Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і 2 хвилинки теорії, вірніше, пояснити ситуацію, що за розклад ми робимо, а потім зробимо розклад. Складається таке враження, що щось у нас не те йде, правда? Згадаємо, будь ласка, як нам постійно кричали «Коней на переправі не міняють». Тільки оті, що кричали, що не міняють, забули, хто такі коні. Коні, давайте візьмемо так: переправу, коней, фірман. Хто не знає, що таке фірман, це є кучер. І так, кучер у нас є хто? Зеленський. Коні – наші військові. Переправа – війна. А тепер уявіть собі, змінили коней. Коні були професійні, коні були патріотичні, коні були віддані, тільки не фірману, а, наприклад, тим людям, які сиділи у тій кареті, наприклад. Давайте так. От. Ну, неважливо. Не суть важлива. Важливо в то, що якраз поміняли коней. Розумієте? Не кучера, не фірмана, нездарного, бездарного, от, неадекватного, як його ще можна назвати. От. Ну, неважливо, тому що багато чого можна сказати. Ось. Що тепер відбувається? Як ви думаєте, отут навіть запитання трошки до вас, а я буду зараз робити розклад. До вас запитання. Чого чекає фірман, тобто кучер? З цими коньми, які тепер прийшли і мають допомогти перейти переправу. Всі ви бачите, що то за фірмани такі. Давайте от подивимося, чи здатні ці коні перейти переправу. Нові коні. Чи здатні вони? Ну, я тут професіоналізму не бачу. Дивіться, тут. <laughs> І так, тільки силою. Тільки силою, але, бачите, ну, в принципі, буде важче і буде довше з цими коньми. І ще не знати, куди ми дійдемо. Тому що ось цей розклад вже показує нам, що тут трошечки з хитриночкою оцих коней, яких зараз привели до армії, так, щоб перейти цю переправу, по-перше, їм ще довгий процес, довгий шлях щоб зрозуміти, де вони знаходяться. Там не всі професійні люди. Ось, не всі віддані Україні, скажімо так, бо я вже переходжу з коней на військових. Ось, тут більш ідуть лояльні, які підчиняються. От як би назвати цю владу, щоб не образити? От як би це сказати так гарненько? Продажні. Давайте скажемо продажні. Ось. Давайте тоді подивимося. Ну, я не бачу тут, тут вийшла єдина карта мечів, тобто військових, так? Але все рівно вона підкріплюється лояльністю. І наскільки я розумію, у них не хватить сили духу, знань не вистачить для того, щоб привести нас до перемоги. Якось так. Дивимося далі. Запитання таке. А не чекають фірмани або кучери, які сидять там в тій кареті чи в тому возові? А не чекають вони ворога? Ви розумієте кого? Щоб їм допомогли. От зараз подивимося. На що чекають, на що сподіваються влада? А ви знаєте? А вони знають, що буде бунт. До речі, вони чекали, що буде бунт. Вони стопроцентно думали, що буде бунт. Вони розхитували ситуацію настільки довго, настільки, ну, скажімо так, вони так і знали. Вони так і знали. Знаєте, під цей шумок дуже легко протягнути руку Путіну. Дуже легко. І сказати, пам'ятаєте, як Зеленський на коліна падав? Путін, спаси меня, возьми меня хоть за долги. Оце виходить то саме. Тобто, влада, фірман розкачували ситуацію, страхали нас усіх для того, щоб ось бунт відбувся. А бунту не відбулося. Вони думали зовсім на інше. У них був шлях за поребрик, що прийде Путін і їх спасет. Ну, я трошки здіваюся, бо, знаєте, мовчати так надоїло, аж кортить все висказати. Але стримуюсь. Гаразд, давайте так, чи досягли вони своєї мети? Тобто бунт тут все рівно я не бачу, і я не бачу, що він буде. Розумієте? А вони чекали його. Згадайте, що вони кричали. Порошенка збирає, хоча я там нічого не бачила, Порошенко взагалі був десь зайнятий. Хоча і за ним не слідкую, і за Зеленським не слідкую, але ж Зеленський вибивається в Ютубі з кожної шпаринки.
Його ж не здихаєшся. Ну, він є кругом, з кожного відео хоча б, ну, хоч картиночку виставлять. І так, результат. Те, що вони запланували. Наші зелені чоловічки, які при владі сидять. Чи вийде в них це? Бачите, вони йдуть все по домовленостях. А їм, ви знаєте, а їм паралельно вийде чи ні. У них все рівно все в руках. Їм все рівно, чи вийде, чи ні. Вони по-любому забезпечені люди. Вони по-любому, мої дорогенькі, їм все рівно, що буде з Україною. Їм все рівно, що буде з людьми українськими. Настрополили людей один проти одного, тому я прошу вас, єднайтеся. Немає ніяких ботів, є тільки українці. Ось. Тому намагайтеся не ставати в якісь конфлікти і ображати один одного, отямтеся, тому що це робилося все спеціально. Пригадайте всі виступи Зеленського, всі виступи його оцих голов говорящих, починаючи з, хотіла сказати Адамовича, Арестовича, і Подоляка, і Буданова, теж мені професіонал. От. Тому ось якось так. Ну, вибачте мене, але скажу, я не бачу тут, що, в принципі, щось тут добре для України виходить, тому що це їхній план з домовленостями, з поребриком. Все йде за планом. Тобто, я бачу, що тут їхній план якраз чи буде бунт, чи не буде бунту, план зроблюється. Тобто, йде до завершення. Як довго, це вже інше питання. Давайте подивимося на реакцію українського народу, але не всіх, не всіх, тільки тих, тільки тих. Та я вже знаю, що вони скажуть. Ті, хто казали, що Зеленський самый лучший, ті, що казали, он делает все правильно, правильно, надо всех поменять, надо это, надо это. Ой, мене аж гидує. Розумієте? От. І що тепер?
Реакція. Я хотіла взагалі-то подивитися, як зреагують, чи дойде до тих людей, які казали, он все делает правильно, он самый лучший. Залужного надо было уволить. Он сделал все правильно. Он имеет право. А обов'язків він не має? Реакція тих людей. Чи дойде до них, що вони зробили помилку? Дойде. Ви знаєте, дойде. Дойде. У багатьох вже розчарування. Ті, хто ще не піддаються, так? Далі з лозунгами «Зеленський самый лучший» і з вишитими цими бісером картинками його. А ті або не люди, ну я не можу, це якесь населення, це якесь ботоферма, без поняття, але то не люди. Ось дивіться на лице. Почнуть люди замислюватися. І ця карта говорить, це їхній духовний урок, мої дорогенькі. Відео, правда, вийшло трохи з іздьовкою, відверто вам скажу, бо накипіло. Я дуже стримуюся, настільки стримуюсь. Я того і дуже мало розкладів роблю, бо я стримуюсь. Хочеться вити від злості. От. Але, дивіться, це, тому вибачайте, це карта говорить про духовний урок. І якщо ми візьмемо п'ятірку мечів, це дуже болючий урок. П'ятірку монет, це коли людина дуже багато чого втрачає. Ось. Це підлість і втрата. Боляче. Тут люди почнуть гуртуватися. Як я бачу цей розклад, люди почнуть гуртуватися. Дуже багато людей, ну, можливо, пробачення не будуть просити, мені й не треба. Мені головне ціль, щоб люди зрозуміли, де їхня помилка. Вчіть своїх дітей історії, правдивої історії. Вчіть патріотизму. Це найперше, що ви повинні вчити – любов до України. І не, я так ненавиджу тих людей, які... Я пам'ятаю, от я коли виїжджала за кордон, а що мені ця Україна дала? Ви знаєте, от так хотілося пику розмазати тим людям. Мене оце, я не розумію, а що ви дали Україні? Вона вас породила.
Культуру дала, мову дала, найкращу мову, найкращу культуру. Розумієте? Тому вчіть дітей, щоб не було ось таких важких духовних уроків. Патріотизму вчіть, мові вчіть, історії вчіть, любові вчіть. Звичайно. Вони як будуть любити батьківщину, вони будуть любити і батьків, повірте мені. Ті батьки, які займаються своїми дітьми, діти їх обожнюють. Гаразд, мої дорогенькі, це трошки було так, знаєте, дуже накипіло, мені дуже боляче. Ви собі прямо не уявляєте. Декому так хочеться пику намазати, відверто вам кажу. А я уявляю собі, хтось з вас, до речі, написав, уявляйте собі, уявляю. І ви знаєте, легше стає. От. Хочеться повернути Залужного, хочеться здихатися влади, і щоб Україна розцвіла. Але українці повинні пройти цей урок. Я від когось чула, зараз не пригадаю хто, дуже розумна людина. Він сказав так: поки українці на дно не впадуть, по-перше, вони не побачать світло зверху, якщо в колодці, так? І коли падаєш на дно, можеш відштовхнутися. Тобто буде падіння, і тоді буде високий зріст. Чекаємо. От мені здається, оце і є зараз, це падіння. От. Але мені здається, що це ще не кінець. Тобто влада ще щось має для нас. Що я не можу сказати, я відчуваю тільки. Лиш би нам усім волос дибом не ставав, оце головне. Гаразд, мої дорогенькі, я дуже вам вдячна за вашу підтримку, тому що, ну, без вас я би взагалі, я би, от відверто кажу, я би не виходила. Не виходила, не робила, я би плюнула на це. Ті гроші, що я тут заробляю, як дехто мені кричить, що я тут не знаю, ким стала. Відверто вам скажу, я можу йти спокійно 2-3 дні робити на якійсь роботі. І потім цілий тиждень відпочивати і відпочивати. Розумієте? І буду мати ті самі гроші, що я тут день і ніч чухаю. Відверто, от відверто кажу, я роблю це з патріотизму, з любові до батьківщини, з любові до вас, мої рідні. Розумієте? Бо я коли бачу відверто, зараз я вам таки покажу. Най буде трошки довше відео, я вам покажу. Я так вчора гірко, гірко мені було. Зараз я вам покажу.
Подивіться це лице. Зараз я. Подивіться на це лице. Тут пише, ці фото зроблені під час обміну військовополонених. Гляньте це обличчя тих, хто заперечує історію нашої країни і наше існування. Ви знаєте, я подивилася це, я довго розглядала це лице, яка туга, яка біль, що ці люди перенесли. Ну, ви знаєте, це жахливо. Подивіться, подивіться, це знаєте, це жах, це жах, відверто вам скажу, це жах. І на додачу, наш молодий, це я знайшла, 17 років хлопцеві загинув в Німеччині, можливо, хтось з вас чув. Втік з батьками з України, верніше, біженець. От, і якийсь там афганець, зараз, я собі скопірувала, не маю. Не афганець, а і не сирієць, араб. Араб, здається, 15-річний араб напав. Двоє хлопців наших ще в реанімації, не знаю, як їм йдеться. От, а один загинув. Розумієте, от такі речі. Ну, це розумієте, як можна не любити Україну? Як можна не любити? Гаразд, світлин нема. Тут багато світлин, які мені надсилаєте ви. Гаразд, мої дорогенькі, тримаймося. Урок цей, щоб не проходити періодично, ну, як мінімум, ви бачите, 100 років тому вже було це. Та ж було це вже все, щоб це не проходити, вчіть історію. Але це дуже, дуже потужний духовний урок для українців. Дуже потужний, дуже важкий. І це, до речі, об'єднає. Те, що робить Зеленський проти українців, це об'єднає українців, щоб ви розуміли. Ми станемо як одна сім'я. Підтримуйте один одного, плюйте на ці ботоферми всі. І все у наших руках, як оця карта каже. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе. Бажаю вам гарного дня чи ночі, коли ви дивитесь це відео. Я не знаю, коли воно загрузиться. Бережіть себе, мої любі. Піклуйтеся один про одного, виховуйте дітей. І разом до перемоги. Тільки разом. А ми переможемо. Повірте мені, ми переможемо. Все буде Україна.